Вразливість-це не просто здатність розплакатися з будь-якого приводу. Люди з підвищеною чутливістю також володіють розвиненою інтуїцією, хорошими манерами і високим рівнем емпатії. Згідно з дослідженнями, близько двадцять відсотків населення можна віднести до вразливих людей. Щоб спілкування з ними було комфортним для всіх, важливо уникати в розмові певних тем і фраз. один. Візьми себе в руки. Гіперчутливі люди дійсно часто плачуть, але не тому, що вони слабші за інших. Коли їх переповнюють емоції, будь то радість, смуток, злість або хвилювання, вони просто не можуть стримати сліз. Їм самим буває ніяково за свою сльозливість, але контролювати цю реакцію вони майже не в силах. Дослідження підтверджують, що такі люди переживають все набагато гостріше. два. Не звертайте уваги, це просто шум. Гучні або монотонні звуки зводять вразливих людей з розуму. Клацання ручки, стукіт ногою, дриль сусіда – для них це справжні тортури. Справа в тому, що вони помічають буквально все навколо і не можуть просто відволіктися від дратівної шуму. Те, що для інших просто фон, для них – нестерпний дискомфорт. три. Зберися, ганчірка. Грубість може надовго вибити вразливу людину з колії. Для них вічливість – не просто формальність, а важлива частина спілкування. Такі люди самі намагаються не доставляти незручностей оточуючим. Вони не лізуть без черги, не штовхаються в транспорті і вибачаються навіть за дрібні незручності. Якщо хтось грубить їм, вони починають аналізувати, що зробили не так. А якщо хамство було безпричинним, переживають ще сильніше, не розуміючи, чим його викликали. чотири. Давайте подивимось фільм жахів. Плануєте сходити на кривавий трилер? Краще не кликати вразливого друга. У таких людей сильно розвинена емпатія, і вони легко уявляють себе на місці героїв. Вгадайте, чиї страждання вони будуть відчувати весь фільм. Через це сцени насильства для них – справжня мука. п'ять. Не ображайся, але я скажу так, як є. Критика, навіть конструктивна, може сильно поранити вразливу людину. Зауваження начальства здатні викликати у них довгі переживання, а спроби підстьобнути їх – тільки демотивувати. Вони сприймають критику набагато гостріше, ніж більш стресостійкі люди. шість. Вирішуй швидше. Неважливо, вибираєте ви кафе або нову роботу, для вразливої людини будь-яке рішення дається важко. Вони схильні довго сумніватися, бо бояться помилитися. сім. Запишись на групові тренування.
Їм комфортніше займатися поодинці. Думка про те, що всі будуть на них дивитися, викликає у них стрес. Сконцентруватися на вправах в такій обстановці майже неможливо, так що групові заняття для них малоефективні. вісім. Це не боляче. Не намагайтеся так умовляти вразливу людину на епіляцію воском або тату. Навіть звичайний укол для них випробування. Дослідження показують, що у таких людей больовий поріг нижче, ніж у інших. дев'ять. Звідки ти знаєш, що він засмутився? Просто повірте, вони відчувають емоції інших. Вразливі люди помічають найменші зміни, настрій співрозмовника, нову зачіску, навіть якщо ви перестали ставити смайли в листуванні. Їх власний стан сильно залежить від оточення, включаючи емоції тих, хто поруч. десять. Фу, таким бути. Вразливість не недолік, а особливість. Якщо вам некомфортно з такими людьми, просто скоротіть спілкування. Але намагатися їх перевиховати марно, вчені довели, що гіперчутливість закладена природою. Та й самі вони навряд чи захочуть стати менш емоційними, їхні почуття роблять їх такими, якими вони є.